Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики. Даринка взимку щодня виносить птахам зернятка до годівнички. Порахуйте, скільки сьогодні прилетіло снігурів. Вірно, три снігурі прилетіли сьогодні до годівнички. А скільки зерняток винесла Даринка? Порахуйте. Вірно, три зернинки. Пташок стільки ж, скільки і зерняток? Порахуйте. Вірно, їх порівну три пташки та три зернятка. Пізніше прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Порахуйте. Вірно, чотири. Скажіть, будь ласка, чого більше, зерняток чи пташок? Вірно, пташок. Їх чотири. А чого менше, пташок чи зерняток? Менше зерняток. Їх всього три. Чи вистачить зерняток птахам? Ні, не вистачить. А як зробити, щоб стало порівну? Вірно, діти, треба додати ще одне зернятко. Скільки стало пташок? Порахуйте. Вірно, чотири. А скільки стало зерняток? Вірно, чотири зернятка. Тепер пташок стільки ж, скільки і зерняток. Їх порівну, їх чотири. Діти, як ви думаєте, після якої цифри ми поставимо цифру чотири? Так, вірно, після цифри три. Яка цифра стоїть зліва від цифри чотири? Молодці, цифра три. Між якими цифрами стоїть цифра два? Так, вірно, між цифрами один та три. Між якими цифрами стоїть цифра три?
Так, вірно, між цифрами два та чотири. Хто взимку в лісі не спить? Назвіть цих тварин. Вірно, діти, це вовк, білочка, заєць і лисичка. Вони взимку не сплять. Тепер порахуйте, скільки тваринок у нас на лісній галявині. Один, два, три, чотири. Чотири. Чотири тварини знаходяться на лісній галявині. Хто знаходиться справа від ялинки? Вірно, зайчик. Хто знаходиться праворуч від зайчика? Вірно, лисичка. Хто знаходиться ліворуч від ялинки? Вірно, вовк. Хто знаходиться ліворуч від вовка? Вірно, білочка. Сьогодні на занятті ви були дуже уважні та старанні. До побачення!